Ця медаль випущена на честь виходу у світ першої друкованої книги українського автора, медика, філософа, поета і астронома Юрія Дрогобича. То був чоловік, що допоміг зупинити сонце і зрушити з місця землю. Середина 15 століття. Доба інквізиції. У науці тоді панувала схоластика і птолемей. Рим був наречений містом богів, а ординці нищили вічний Київ. Мабуть, лише цей прослав'янський божок пам'ятає ті часи, коли в старовинному місті Дрогобичі у родині бідного ремісника Михайла Доната на храмове свято народився син Юрій. Хто міг тоді подумати, що Михайлів син стане доктором медицини і філософії? та ще й ректором відомого на весь світ Болонського університету. шлях шляху науку починався від порогу храму Святого Юра. Його перший навчитель, монах Євтимій, прищепив хлопчині святу пристрасть пізнання. Навчав його, що Всевишній дав нам розум для того, щоб своїм трудом ми пізнали Бога у собі і в усьому сущому. На саливарних італійських купців, що розвозили Дрогобицьку сіль по світу, малий заробляв собі якийсь хліб і тут, коло солі, швидко навчився італійської мови і латини. Дитинство минулося скоро. Помер батько, матері вже теж не було. І Юрко подався на заробітки у Львів. У місті ста народів, що стояло на перехресті тисячі доріг, ще з княжих часів зосталося 15 церков. При них були школи, шпиталі. Можливо, Юрко тут навчався, допомагав у шпиталі, де вперше відчув, яке то діло святе лікувати людей. дивлявся до роботи цілителів і цирульників, як гоїли рани, як тамували ліками біль. А ліки вже тоді готували в аптеці. Певно, не раз і сюди приходив Юрко, бо знав добре латину і міг тут стати в пригоді. Він уже розумів, що його дорога в житті то наука. і твердо ступив на той нелегкий шлях. 18-літній юнак пішки з купецькою валкою дістався до середньовічного столичного Кракова. Гелонська академія Краківський університет прийняла від вступників присягу на вірність наукам. І Юрій, записаний до альбому студентів, як Юрій Здорогобича, стає слухачем артистичного філософського факультету. Юнак жадібно взявся до студіювання семи вільних мистецтв, граматики, логіки, риторики, арифметики, геометрії, музики і філософії, що виводили його на бакалавра наук. Але на найбільш його вабила поетика і астрономія. Поетика несла політ мислі геніїв Петрарки і Данти. Якби свободний розум ваш повстав проти зірок в найпершій ділі, то протягом життя все б здолав, сьогодні ви підлеглі вищій силі в природі кращій. Вам вони дають думки, не зв'язані з зірками в тілі. Астрономія поволі важко долала застарілі уявлення про будову світу. Земля ще твердо стояла у центрі світобудови. Латині відкривали юркові таємниці наук. Проте рідне слово глибоким щемом стискало серце, коли з друзями заходив до замку на Вавель. Художники з України. Розмальовували тут каплицю Альфреско для короля Казиміра. В цей час Юрко досяг титулу бакалавра наук і продовжує вчитись, бо хотів зрозуміти, як всесвіт відбивається у долі людей. Мистецтвом астрології добував хліб свій насушний, складаючи оцінки прогностики подій на землі. Невдовзі він стане магістром, але жага пізнання веде його далі, до здобуття докторату. По ватрі учорашніх помилок, по ватрі сподівань на ліпший шлях, Веде чеснота пана до зірок у далеку Італію, знову пішки через усю Європу до вченої Болонії. У Болонії писар в університеті запише його до матрикула. Джорджо де да Леополі. Звідки було писарю знати, що людина ця здатна покласти свою дещицю в підвалине відродження? Ось вона. Перша друкована книга українського вченого. У віршованій латиною передмови Юрій Дрогобич пише хоч і далекі від очей простори неба, те не такі віддалені для розуму людського. Вчені сміливо проголошую ідею пізнаваності людини і світу, і це в часи схоластики та інквізиції. Вперше дає координати Львова, рідного Дрогобича, Москви. Робить ряд наукових припущень і передбачень у царині астрономії, медицини, географії та метеорології. Я робив це, щоб допомогти людям. Книга Розсуд у користь розгляду надрукована у Римі понад п'ять століть тому, але перед тим був важкий труд і боротьба за наукові переконання. У Болоні, як у всій науковій Європі, точилася запекла боротьба довкола гіпотези, що мала змінити весь світ. Ще мислителі, титани античного світу, що звалися Атики Сіллю, помістили грішну землю у центр Всесвіту. І 15 віків ніхто не наважився її зрушити з місця. Помилка Птолемея і Аристотеля правила світом 15 століть. Але вже немало геніальних сердець поклали свій труд на те, щоб вернути мудрість науці утвердити ідею нової світобудови. Віхряду не останній і Юрій Другобич. Він пише ряд наукових праць, досягає ступеня доктора філософії, стає професором і лише тепер починає студії з медицини. Вивчає праці великого Клавдія Галена. Книги канону лікарської науки Славетного Ібн Сіни. сім частин афоризмів лікаря усіх часів Гіппократа. Стали тут у пригоді знання астрології. З її допомогою лікар обирав час операції, передбачав стан здоров'я. Невдовзі за те, що перевершив інших в науках і чеснотах, 30-літнього вченого обирають ректором університету артистів і медиків. І настане мить, коли Юрій Дрогобич, осягнувши найвищу науку, любові і милосердя, складе іспит на ступінь доктора медицини. Освята у звання медика була в ті часи пишнішою, ніж коронація монарха. Молодого доктора медицини і філософії вже добре знала наукова Європа. Пливи недовгі роки мандрів, і маестро Юрій знов повертається до Кракова. Менш ніж за рік підготував тут до друку і видав у місцевій друкарні чотири книги слав'янською мовою і переслав їх в Україну. Він був королівським лікарем, викладав медицину і астрономію, писав наукові праці, поезії. На диспуті перед Ягелонською професурою виголосив блискучу промову. Славетні мужі науки. Займались медициною греки та інші народи. Ескулапа за те, що розвинув цю галузь науки, було зараховано до числа богів. Такої почесті не удостоївся у свого народу жоден полководець, жоден монарх, що мав найбільшу владу. все життя залишався вірним собі, зберігаючи святу пристрасть до пізнання неба і людини. Небо залишилося над ним високим і вічним, а люди з різних країв йшли по науку до нього. Думки про геліоцентричну систему, що заронив його душу, що монахів тимій, він передав далі своїм студентам. Серед них був і Микола Копернік, той, кому він усе-таки допоміг, а через нього усьому світові. Допоміг зупинити сонце і зрушити землю. Нещедра доля дала йому лише 44 роки життя. Сліди його, мов би, чумацьким шляхом, ступав. Медиком і астрономом був. У неба долі напитав. Подарувало безсмертя.